Вулиця Довженка. Там далі вулиця Мазепи. А ми тут підемо вулицею Стефаника. Прогуляємося у напрямку до залізничного вокзалу. Тут мало змін останнім часом. До речі, подяка пану Дмитру. Шорти вже рік носяться, як нові. Та, пам'ятаю, тут колись була інша хата, але то було давно. А зараз тут же. Зараз тут же так, як тут є. О, дивіться, то другий день, другий день осені вже. Але спека. Доволі жарко. А Трускавець як був безлюдний, так в основному і є безлюдний. І так завжди буває, тільки я кажу Трускавець безлюдний, як назустріч нам завжди хтось іде. <laughs> Ой. Прогуляємось, мабуть, спробуємо зустріти потяг з Дніпра. Сьогодні хоч другий день осені, але рейс потяга буде тільки перший. Ще не було потягів рейсів. О, зверніть увагу. Який гарний чорний кіт, але втік, тільки я вам хотів <laughs> показати кота, кіт втік. Гараж з пляшок. А, тут так виглядає, ця діляночка теж піде під забудову, тут стане будинок. Не на п'ять поверхів. Ну, точніше буде так. По документах буде п'ять, побудують сім, як завжди. <laughs> Гарно, тепло, сонячно. Насправді нічого дивного нема, що така гарна погода. На початку осені завжди така погода у Львівській області. А, звідти ми йдемо. До речі, якщо до статуї Ісуса Христа, ну така найбільш цивілізована дорога, це отак, як ми йдемо. Назустріч нам треба підніматися. Ну, є коротка дорога стежкою. Я вам теж її показував. В центр прямо через колію, прямо туди направо, це теж центр. Наліво, це теж до статуї Ісуса Христа, просто стежкою підніметься. А так глобально наліво тупік. А немає як ходити. Ну і що, ми підійшли зараз. От тут має з'явитися Дніпровський потяг. <clears throat> Я думаю, ми його просто зачекаємо. І ви побачите його прибуття.
А що, станом на зараз, бачите, київський. В той бік київського не видно. Видно тільки в цей бік київського. Буквально шість вагонів київського потяга. Ні, сім. Ну, але максимально короткі. Це означає, що бажаючих з Києва, на жаль, в Трускавець їхати немає. Ну і зверніть увагу, скільки людей на пероні, бо будете казати, дивіться, скільки людей вийшло. Бачите, ці всі люди зараз на пероні. Не треба їх рахувати, що вони вийшли з Дніпровського потяга. То, що вони там були ще до його приїзду. Бачите, частина людей готується до від'їзду. Ці вже, хто йде з валізками, ще раз кажу, хто йде з валізками ще до прибуття потяга, <laughs> ясно, що вони не прибули. Каштани. Каштани такі пожовклі, вони вже ціле літо. А, і знов тут бачимо тих, тих людей, хто буде зустрічати. Зустрічаючих в Трускавці дуже часто на пероні значно більше, <laughs> ніж тих, хто прибуває. Ну, такі тенденції. Нічого з цим не поробити. От, чути, потяг подав сигнал. Це означає, що він же прибуває.
Вона, вона, вона одна, так?
Зараз побачимо. Це побачимо і прибуття побачимо, і розпаковочку, <laughs> і який локомотив, <laughs> і скільки вагонів. А, традиційно йдемо на зустріч потягу. Подивимося. ВЛ.
Мішо, тако відвести, знаєш.
Довгий потяг, от дитячий вагон. До речі, дитячий вагон підписаний, а вагон з жіночим купе. А в цьому потязі теж є вагон з жіночим купе. Він не підписаний, не фігурує. Але десь же ж він є, правда, правда. І зараз ми побачимо, що багато людей приїхало у Трускавець. Судячи з великою кількістю зустрічаючих, ну, людей має бути хоч трошки. <laughs> Правда, правда. Ого, бачите, такий вільний кемп зустрічає яким плакатом своїх відпочиваючих. <laughs> Зараз ми вам покажемо цей плакатик. Вагонів п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Всіх вагонів вісімнадцять. До речі, що коротко про інформацію, то додали дуже багато купейних вагонів тепер. В Дніпровському поїзді тепер більшість вагонів теж купейні. Тому якщо ви шукаєте плацкарту в Дніпровський поїзд, я ще раз кажу, її не так легко придбати. Ну, станом на зараз. От з вісімнадцятого вагону взагалі, крім провідника, ніхто не вийшов. З шістнадцятого, з сімнадцятого кілька людей виходить. А ми зараз перейдемо ще в інший бік, ви все побачите самі, але ну, така стандартна розпаковочка. А ви ж вірите, що одна людина вийшла, яку зустрічають з цього останнього вагону. Це все, що треба знати про заповненість санаторію у Трускавці. А, йдемо інакше. Йдемо в інший бік. Традиційно зустрічаючих більше, ніж тих, хто приїхав, а валізок ще більше. <laughs> О, тут теж, бачите, з цих вагонів, де ми йдемо зараз, от, з них взагалі ніхто не виходить. А постоїмо, почекаємо. Можливо, ще хтось вийде, можливо, підійде. А там десь вдалині видно. Трошки людей йде. А, останні вагони традиційно порожні. Чому так? Чому ніхто не хоче в Трускавець? Я не знаю. Добре, йдемо там, де більшість людей. Подивимось. Пані каже, що дуже багато людей, та вона не знає, що таке багато людей. <laughs> Хвилина і всі розійшлися.
триста шістдесят п'ять сьогодні ніхто не приїхав, бо сьогодні не той день, що в триста шістдесят п'ять приїжджають. Ну, судячи з того, з гендеру, з віку і так далі. Ну, без образ, я кажу, як є. Судячи з гендеру і віку, приїхали в основному в Кристал. Приїхали в основному в Кристал люди і в основному не за свої гроші. Йдемо, подивимось, що з перших вагонів. Це вже який дев'ятий. О, дев'ятий, значить. А, вже скоро восьмий має бути. А, ви бачите, що це не триста шістдесят п'ять, бо частина людей спускається, йде в цю вуличку, частина людей йде на таксі. Е, пройдемо ще буквально кілька перших, кілька перших вагончиків, подивимося. Тут все-таки більше людей, підказочка проста. Тут плацкартні вагони. З плацкартних вагонів таки більше людей виходить, ніж з купейних. Ну так склалось історично. А, і ми бачимо, що в основному, а, це багато хто сідає вже. Хотів сказати, що це Кристал, та таке враження. Проїжджає в основному Кристал, виїжджає теж в основному Кристал.
Всі по чуть-чуть. І виноград.
Ну що, радий, <laughs> що ви подивилися нашу розпаковочку. Приходьте ще. Наш канал один з небагатьох на заході України викладає відео день в день, щоб ви могли вповні насолодитися атмосферою. А, бачите, десята сорок вісім, друге вересня. А, до першої вагон, е, до першої вже буде <laughs> відео на каналі.